Напередодні Великодня у Рівному провели майстер-клас із створення писанок.
Розділяємо яйце на чотири частини. З тупішої частини яйця робимо хрестик і ведемо доверху.
Ось так, промалювавши олівцем основні елементи візерунку, розпочинається процес створення писанок.
Ми сьогодні пишемо писанку «Дерево життя». Вона для нас дуже актуальна на сьогоднішній день, враховуючи те, що в Україні війна. І нам хочеться, щоб це дерево проросло, пустило коріння, дало плоди, розцвіло, і наша Україна була така квітуча, гарна, яскрава, дуже багата, дуже різноманітна. І тому на цьому дереві ми пишемо квіти, на цьому двері, дереві ми пишемо листочки, ми пишемо ромбики або трикутнички, які ем, з'єднують наші покоління.
Після олівця вже відбувається сам розпис писачком з воском. Більшість присутніх на майстер-класі – вимушені переселенці з Луганщини.
Це вже вдруге відбувається в нас такий захід, і люди з великим нетерпінням чекали. І були величезні запити на, на рахунок того, що вони знов хотіли, тобто забажали знову це повторити. Це об'єднує, люди спілкуються, люди це надихає, надихає на, на добро, на любов, на позитив, на, на, на мрії, на, на таке, на щось сокровенне від серця, яке йде.
Тетяна на заході вдруге. Малюванням захопилася з початку війни. Таким чином жінка заспокоюється і черпає натхнення жити далі.
Це дуже цікаво, і воно якби надихає, і ти, ну, дізнаєшся, пізнаєш нове, е, як е, там вглиб копнути, да, то там кожен цей візерунок, він щось означає. Це дуже цікаво.
Промальовування тих чи інших візерунків чергується із фарбуваннями яєць.
Я е, кладу е, писанки в фарби. Е, спочатку в оцет трошки його зняти пальчики і розм'якчити скарлупку, і тоді е, фарбу, ну от в нашому випадку це буде ось жовта, бачите? Ось отак виглядає жовта фарба. Потім ми будемо малювати по жовтому і класти його в червоний, в синій або зелений.
В той час, як для присутніх на заході писанкарство – це спосіб розслабитися та відволіктися від буденності, для майстрині це передача своїх знань, вмінь та навичок майбутнім поколінням.
Писанкарство – це така умовно релігія, яка е, найкраще передає наші традиції, тому що писалося це по всій Україні. Це знищено це було абсолютно. Тому ми хочемо відродити, тому ми хочемо, щоб це було, і слово писанка має свою власну назву, так як Київ, так як наші імена, вони не перекладаються на англійську чи на якусь іншу мову. Вони пишуться буквами, але пишеться писанка. І досягти такого рівня, такої висоти, це дуже важливо для України, для її традицій, для її Самоідентифікації в суспільстві.
До слова, після минулорічного такого майстер-класу дехто з його учасників вирішив і собі зайнятися цією справою. Повторний захід, сподівається писанкарка, кількість таких охочих збільшить. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.